Ми з Авророю хочемо подарувати вам цілий величезний кошик смакоти до свята. Умови дуже прості. Обов'язково дружити зі мною, подружитися з Авророю, долучити її в друзі. І репост цього розіграшу собі в сторіс і позначити мене активним посиланням. Зараз розпаковочку зроблю. Я навіть не знаю тут скільки всього, а найголовніше, що тут є ота всіма улюблена чашечка. Тому приймайте участь. Цілий підвіконник всього зацініть і комусь із вас. Ось цей кошик теж іде у подаруночок. Гляньте лише, сама популярна трендова чашка. І скільки всього необхідного для дому. Подивіться, фігурки, дріжджі, свічка, яка красива, родзинки, прикраси на пасочку, купа, купа глазурі, яєчка, віночок ось такий красивенький, гляньте. Навіть святковий кекс. Пасочку вже, звісно, приготуєте самі. Купа різних посипочок, глазурей, навіть ось цей шикарний зайчик. Умови дуже прості.